Підписники, всім доброго дня, точніше вечора, бо по правилам таке, то після шостої години вже вечір. І зараз я знімаю влог, як я йду в центр і буду бачити Владислава Кам'яру. Всім гарного перегляду. Чунозус. Йдемо от зараз по центрі з головою Верховної Ради міжнародних справ з англійської мови. І отут стоять самокати, коротше. Були гарні, нормальні самокати, привезли оці рекламки, як Владислав Кам'яра каже, і вони дуже помалу їдуть, і на них можна розбитися. Так що привезіть нам, будь ласка, гарні самокати. Я ж жартую. І на тому дякую, що в Підволочиську такі є. Підписники, я йду зараз з Фортуни і зараз я вам покажу справжнього Владислава Кам'яру і його стиль. Падік, Вадім Чомко і Владислав Кам'яра. Це відео на YouTube, Владислав, от твоя мама буде бачити, які ти пальці гарні показуєш. Що ти можеш сказати підписникам? Якоїсь мотивації?
Їжте кашу, будьте сильні.
Ви, Вадиме?
Е, всім добра, всім, всім всього найкраще.
Сонька? А Сонька мовчить. От, матюкається ще. Я серйозно кину це на YouTube, Владислав.
Кидай вже.
Зараз ми прийшли в магазин «Еліто». Це не реклама, просто говоримо. Коротше, купляємо якусь булочку з Лілією. Вона собі буде хавати булочку, а я буду дивитися, бо тому що в мене немає грошей, я бідний. І цей, кидайте мені гроші, рекламу замовляйте і буду багатий, і тоді я також буду їсти булочки. Ось така музика в центрі Підволочиська грає. І чиназис, і такі ламборджині стоять. І будинок культури дуже гарний. От зробили для малих дітей, і великі хлопці вон нищать. Отак от. От така в нас країна. Владислав, перше питання, яка твоя мрія?
Моя мрія – заробити мільярд доларів.
Ким Тарас стане в Польщі, запитує в досвідченої людини Влада.
По якому?
Це Денис Бомок написав.
По як? Ком?
Чого Месі молодший за Рональдо?
Бо Роналдо старший за Месі.
За скільки часу Владислав Кам'яра планує грати в Легії Варшава?
За півтори роки.
Що Владислав думає про Анатолія Поцілуйка?
Анатолій Поцілуйко дуже хороший футболіст і дуже хороша людина. Я бажаю йому всього найкращого.
Це буде на Ютубі. Андрій, як ви думаєте, Владислав стане професійним футболістом?
Я думаю, так, але це буде не скоро.
І скажіть такі о, приємні слова про Владислава.
Владислав, ну, футболіст хороший, Кияско теж файно грає, але ще би не був, е, не кричав дуже сильно.
А матюкається чи ні?
Е, трошки є, ну гріхи за всіма є.
Єс.
Е, Дуже смачний напій. Рекомендую.
А ви, Вадиме?
Е, дуже класний. Дайте мені попробувати. Е, мохіто краще, Моджо, але це теж непогано.
Заплатіть нам.
Лайм. Краще, ніж Снікерс.
Передаю привіт всім підписникам каналу, каналу Які суші.
І мотивації.
Хочу, щоб ви всі були замотивовані, бажаю вам таке. Тому що мотивація в наш час саме головне.
А ну передайте підписникам привіт.
Отак тріщить.
Владислав, куди ви йдете?
Зняв на другому, на другому поверсі.
Вадим, куди Владислав йде?
Е,
Матюк.
Я?
<laughs> Куди Владислав йде?
Кайфанутий, блядь.
Е, Фортуна.
Ну фортуну йдеш, ти йдеш через середину, подивишся, чи ми всередині, чи ми на дворі.
Матюк. Матюк.
Матюкається що?
Я запікаю.
Все, давай.
Він, він де нафіг?
Ну що це за питання?
Матюк.
Ви де, фортуні? Всередині чи на дворі?
Матюк. Матюк.
Чай на другому поверсі готелю.
Ні, не матюкається, я не знаю, як сапожник.
Як сапожник!
Мамі скинути відео, реально.
Та то де, де так гарно? То так гарно?
Ні.
То, то не по-людськи. О! Тарас. А ну, про, Вла- про Владислава.
Хлоп був. Хто? Він був всередині, питає, ви всередині чи ви на дворі?
Я був на дворі.
Просто лі...
Спитайся в кулі.
Матюк.
Легенда, легенда.
У Борька, спитайся.
Матюк.
Спитайся. Я був на дворі, блядь.
То нащо, нащо ти питав, ви на дворі чи всередині?
Я вас не. Ну де ви були? Я зайшов, вас нема.
Матюк.
Ви звідти вийшли?
Матюк.
Взагалі.
Молодець.
Що можеш сказати про Владіка?
Два матюки.
<laughs> Та це на Ютуб. Що ти можеш сказати про Владислава Кам'яру?
Нічого. Нічого хорошого.
Владислав Кам'яра, скільки ви поставили?
Сто гривень.
Ви думаєте, ви програєте?
Не, я впевнений в перемозі.
За кого ви вболіваєте?
За Наві.
А проти кого Наві грає?
Віту.
Гарно, гарно.
Поки все добре.
Ну як, сім три?
чотирнадцять Pro Max, ні? Бізнесмен. Куди ми зараз йдемо?
Ми йдемо в Ютіс.
А за чим ми йдемо, Тарас?
Не знаю, ти мене покликав.
Я йду по французький ходок з класичною сосискою, а ти, Тарас?
А я за компанію.
Розкажи щось цікаве нам, будь ласка.
Погода жахлива, все.
Чи нас? Тарас, на що ми чекаємо?
На хот-дог.
Який?
Американський. Делюкс.
Така борода. А ну щось про свою бороду.
Не відрощуй.
А чому?
Мене обізвав Фреймут.
<laughs> Що Андрій Фреймут про тебе казав?
Що я страшний, як холера.
Тарас, ваші враження. Ну, такий бізнесмен. Взяв мені вкусив всі. А за гривні даєш.
Що ти?
Їм ходох. Іду біля Тараса, Тарас п'є моджо. Отак виглядає Підволочиський центр. І чи нас. Ми вас не знімали. <laughs> Наш влог закінчується. Що ви можете сказати про матч і взагалі взагалом?
Про матч не можу нічого сказати, матч ще не закінчено, а загалом будьте здорові і пийте воду.
Заходить в цей. В свою кімнату, бачить, ігрушки розкидає. Розвертається, підбігає, починає.